Напередодні різдвяно-новорічних свят у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Бугаєвської Горішніх Плавнів відбувся незабутній захід із назвою «Святкова коляда 2.0».
Напередодні Різдва у нас є в школі традиція, що 11 класи завжди готують таке предноворічне свято. Завжди воно було традиційним, як в українському стилі, дівчатка в вишиванках, колядники, щедрувальники. Але в цьому році ми вирішили зробити більш оновлений сюжет.
Одинадцятикласники разом із наставниками підготували для глядачів незвичне театральне дійство. Вони запросили присутніх на заході у захопливу подорож світом українських традицій, пов'язаних з Різдвом, Новим роком та іншими зимовими святами, проте додали родзинку – стародавні обрядові пісні, персонажі різдвяної колядки, а також звичаї стали частиною яскравої та креативної сучасної інтерпретації. Святкова коляда відбувалася під час стріму. Юні блогери запропонували фоловерам дізнатися більше про традиції українського народу. Вертеп почався із захопливої презентації. Учасники розповідали про коляду, Різдво і народження Христа. Аж раптом на сцені з'явився янгол, який прибув на урочистості на дроні з назвою «Лелека». Замість традиційного послання на пергаменті він приніс новину про народження Христа у вигляді цифрового повідомлення. Затим з'явилися школярі-блогери. Вони виконували ролі пастухів, які принесли подарунки народженому немовляті. Найнеобхідніше в сучасному світі – павербанк, блютуз-колонка та вай-фай роутер. Вертеп завершився виконанням в сучасній музичній обробці пісні «Нова радість стала». Не лише колядували, а й щедрували. Учасники театрального дійства створювали атмосферу єдності та святкового настрою, де кожен міг відчути себе частиною великої родини, підкреслювали важливість благословень на добробут і мир. У руках вони тримали не лише традиційні торбинки, а й смартфони з QR-кодами для донатів. Щедрування супроводжувалося жартами. Родзинкою святкування стала поява кози Промакс, яка танцювала, веселилася і дарувала усім щастя за умови поповнення банківського рахунку. Також вона закликала присутніх у залі донатити на ЗСУ за спеціальним QR-кодом. Приймалися того вечора й готівкові донати, адже кожен глядач знав, що театралізоване дійство «Святкова коляда 2.0» має насамперед благодійну місію. На думку юних акторів, цьогорічний захід не лише продемонстрував красу та глибину українських різдвяних традицій, проте й показав, як важливо зберігати культурну спадщину, одночасно відкриваючи нові горизонти для її сучасного прочитання.
Без історії ми ніхто. На мою думку, обов'язково повинні ми Як поважати традиції, так і підтримувати і продовжувати їх у майбутнє.
Педагогині-організаторці Наталії Руденко вдалося вкотре створити черговий сценічний шедевр. Та все ж авторка сценарію та її юні актори не гребували допомогою штучного інтелекту.
До написання нашого сценарію був залучений штучний інтелект. Він нам допоміг створити неймовірну колядку, яка стала прям об'єднанням всіх українських традицій, повністю об'єднала як сучасність, сучасну музику додала, але зберегла оці традиції і змогла показати всю українську дійсність. А також у нашому заході був залучений танцювальний колектив «Віденс». Тобто не тільки ми, а й вони нам допомогли створити це свято.
Із промовою до учасників театрального дійства та їхніх наставників звернулася Алла Тузікова, директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської.
Щиро вдячна за таке прекрасне свято, яке нагадало нам сьогодні в черговий раз наші українські традиції, і ви нас переконали в тому, що вони дуже гарні і що тільки наша віра, наше знання всіх українських традицій приведе разом із нашими військовими до перемоги. І я вірю в те, що 2025 рік буде переможним. Всім щира вдячність і перемоги. Слава Україні!
Захід, що відбувся у п'ятій школі, має на меті виховувати у молодого покоління повагу до традицій та історії своєї країни. Вертеп став справжнім подарунком для всієї шкільної громади, вкотре довівши, що українська культура жива та надихає. Зібрані кошти навчальний заклад передасть на ремонт одразу трьох автомобілів для наших захисників.
Колядуємо, щедруємо, донатимо, перемагаємо!